Мама – найважливіша людина в нашому житті, яка завжди підтримає і любитиме свою дитину. Щороку у другу неділю травня українці відзначають День матері. У цьому році свято припадає на 14 травня. Щоб подякувати мамі за все та порадувати її теплими побажанням, цього дня обов'язково варто зайти до неї в гості з подарунком чи принаймні привітати по телефону. Встановити це свято запропонувала американка Анна Джервіс 1908 року. Цьому передувала трагічна подія – померла її мати. Джервіс захотіла, щоб усі діти планети щорічно вшановували своїх мам і дякували їм. Вона довго писала листи з пропозицією визнати свято і досягла свого. 1910 року штат Вірджинія першим визнав День матері як офіційне свято. Згодом свято стало популярним у всьому світі. Популярне воно й у нас в Шосткинській громаді. Зокрема, вихованці фольклорного ансамблю «Любисток» Центру естетичного виховання підготували для своїх матусь творче привітання.
Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай.
14 травня відзначають День матері. Я хочу зробити їй листівку та <laughs> дуже часто обіймати та цілувати її.
Я вітаю свою маму і всіх матерів України з Днем матері. Бажаю щастя, здоров'я, удачі.
Я дуже люблю свою матусю за турботу для мене і любов до мене.
З Днем матері, і щоб була ти здорова і найкращою мамою у світі.
По-перше, я б хотіла їй побажати мирного неба над головою, здоров'я, щоб вона залишалася такою ж життєрадісною, милою і гарною.
Хай в житті твоєму вік не буде лиха.